З нами на зв'язку Олександр Коваленко, це військово-політичний експерт групи «Інформаційний спротив», експерт Українського інституту майбутнього, блогер "Злой Одессит», добре нам знайомий. Вітаємо, пане Олександре.
Вітаю, з Новим роком.
З новим щастям, дай Боже, переможним роком. Пане Олександре, от цей рік розпочався е, із багатьох подій на фронті. Ну, насамперед хочемо поговорити про обстріли Києва, столиці. І в новорічну ніч вони відбувалися, і в цю ніч вони відбувалися. От що цим росіяни хотіли зробити, довести?
Ну, звісно, зіпсувати нам новорічні свята. Тому що якоїсь тактичної або стратегічної мети у ці, ці обстріли вони не мали. Ну, дивимося, вони використали під час першого обстрілу двадцять ракет авіаційного базування. Для того, щоб, щоб що? Щоб реалізувати терористичні акти, а не якусь, якийсь тактичний, наприклад, злам в зоні бойових дій чи щось таке інше. Після цього вони почали масовані, масоване використання дронів камікадзе Шахед сто тридцять шість та Шахед сто тридцять один. Ну, вони, звісно, використовували погодні умови, бо саме зараз ми бачимо, ну, в Києві плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять, сонячна погода, тепло, і це для січня, ну, скажімо так, не дуже звично. А саме шахеди, вони мають вразливі місця щодо паливної системи при низьких температурах. Тому коли росіяни отримують перші партії, вони обов'язково проводять модернізацію чи цих шахедів. Зараз їм не треба якихось допрацювань, вони можуть їх одночасно використовувати одразу з тих, що мають в наявності. Ну, чи досягнули вони якогось успіху? Ні, жодного. Збільшилась ненависть, хоча куди ще більше цієї ненависті до них. А щодо іншого порівняння, ну, в Макіївці було знищення, знищено всього-навсього одним пакетом М сто сорок два «Хаймерс» одну батальйонно-тактичну групу російських окупантів менш ніж за годину. Отже, порівняння: десятки ракет, десятки шахедів і що? Та нічого. Всього-навсього один пакет «Хаймерсу» і батальйонно-тактичної групи як не було, так і нема.
Ну, це був наш новорічний подарунок рашистам, бо кажуть, що постріл пролунав о нуль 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 на перше січня.
Ну, мабуть, так воно і було. Але як би воно не було, вибух був такий собі епічний. Від будівлі нічого не залишилось. Хоча там є свої деякі е, моменти, наприклад, те, як вони розташовували е, боєкомплект, ну так можуть робити тільки росіяни, розміщення боєкомплекту разом з особовим складом в одній будівлі, та ще й технічне забезпечення, техніка поряд, ну це все було шедеврально. Але ми маємо рекорд. Дійсно, останнього разу А в такій кількості було знищено російських окупантів однієї батальйонно-тактичної групи, коли вони форсували Сіверський Донець. Тоді було знищено одну Б Т Р, а також більш ніж вісімдесят одиниць техніки, менш ніж за двадцять чотири години. На сьогодні рекорд. Менш ніж за годину знищено батальйонно-тактичну групу. Ну, це рекорд дві тисячі двадцять третього року. Я не знаю, чи зможуть Збройні Сили України себе перевершити чи ні. Маємо надію, що так.
А російські пабліки написали, що там, мовляв, вони святкували Новий рік і там до однієї роти прийшли в гості. Ну, якби зійшлися ніби всі.
Ну, мабуть, так воно і було. Що ж їм ще робити на Новий рік? Готуватися. Там була велика кількість, до речі, мобілізованих, саме ті, що підпадають під часткову мобілізацію. Тому я не виключаю, що там не було якоїсь дисциплінованої поведінки, як для розміщення на рівні військової частини, умовно військової частини цих, цих підрозділів. Тому там могло відбуватися все, що завгодно. Ну, це вже не важливо, що там відбувалося. Головне – результат, а результат мені дуже подобається.
Нам теж дуже подобається результат, а чи вплине він якось на російське суспільство, чи абсолютно люди нічого там не варті?
Ну, якщо ми кажемо про суспільство, ну, вони будуть якісь там дискусії розводити, ну, в соціальних мережах, можливо, якісь там обвинувачення щодо командування будуть, але якогось масштабного протесту, там якоїсь реакції, щось на кшталт «нет війні», «прекратим С В О» і все таке інше. Ні, нічого такого не буде відбуватися. Ось вони це подискутують, подискутують та забудуть до наступного якогось дуже влучного прильоту десь по якоїсь позиції, по якомусь об'єкту, або взагалі десь там на території Російської Федерації, якщо станеться якийсь інцидент. А ось, до речі, якщо ми, якщо ми кажемо саме про зону бойових дій, то а, дійсно а, знищення такої кількості особового складу вони будуть мати вплив, вони не зможуть а, використовувати його, бо звідки, чому вони там з'явилися?
Пане,
Стовідсотково це була ротація, це було доповнення для, до відновлення боєздатності тих чи інших підрозділів, які використовуються по тим чи іншим напрямкам. А, І а, це була батальйонно-тактична група, яка мала повністю а, під себе боєкомплект, тобто боєприпаси, а також технічну складову. Ну, це досить серйозна втрата, та е, її відновити потребує деякий час. А цей час е, якийсь напрямок може е, мати, ну, фактично так, критичну ситуацію саме з недокомплектацією.
Пане Олександре, дійсно ви зазначили, що навряд чи це якось вплине на суспільні настрої в Росії, але якщо подивитися, от всі інформаційні потуги з боку України, які спрямовані саме на Росію і російський е- сегмент соцмереж, зокрема, в перші дні війни, то всі ці потуги спрямовуються на те, щоб донести росіянам, що сюди не потрібно їхати, тому що їх тут чекає або смерть, або поранення важкі, а в кращому випадку полон.
І от коли відбуваються прильоти, в одну секунду гине близько сотні окупантів, ну як би це мало би спрацьовувати як е, потужний, так, ефект психологічний, але ми розуміємо, що цього не станеться, до них не дійде, але на вашу думку, чи можливий зворотний ефект? От ми вже зараз давно перейшли за сто тисяч вбитих, так? І на вашу думку, чи може це, і що підігрівається ще більше їхньою пропагандою, створювати навпаки бажання помсти серед росіян і там родичі, друзі, знайомі тих, хто тут загинув, вони будуть йти в Україну для того, щоб от злих укрів покарати за це? Чи спрацює це зворотнім чином, на вашу думку?
А чому б ні? Не забудем, не простим. Ну ми ж пам'ятаємо цей їх наратив, вони його дуже часто а, використовують. Можуть і зараз це використати, так, ось цей, е, тих, якого вони можуть а, назвати там невинно убієнні русскоязичні младенці в Макіївці. А вони саме так можуть використати цей елемент для саме якоїсь помсти. А, але найцікавіше інше. Добре, якщо ви його будете використовувати для того, щоб мобілізувати ще якийсь ресурс е- людей, які можуть споживати цей інформаційний фастфуд, але м- цей ресурс вам є чим забезпечувати? Ні, забезпечення нема. А вони зараз знаходяться саме в становищі, коли виснажені. А їх ресурс виснажений, вони не можуть забезпечувати свої підрозділи всім необхідним, а коли вони не можуть цього забезпечувати, особливо коли ці підрозділи є неякісним матеріалом, непрофесійним матеріалом, то це великі втрати, масштабні втрати. І а, жовтень, жовтень був рекордний за втратами російських окупаційних військ. А потім був листопад, який також став рекордним. А потім був грудень, який також був рекордним за втратами. Більш ніж в два рази збільшились у порівнянні з а, березнем та з квітнем а, їх а, втрати в особовому складі. А я нагадаю, початок повномасштабного вторгнення в Україну – це були найзапекліші а, бої з окупантами. Отже, тоді були деякі позиції, які все ж таки мали свій вплив на втрати росіян. А, якийсь професійний рівень, а, технічне забезпечення, більш краще оснащення. Зараз нічого цього, тому втрати будуть тільки зростати.
Пане Олександре, скажіть, от Олексій Резніков, міністр оборони України, прогнозує, що з п'ятого січня на Росії оголосять масову мобілізацію, закриють кордони, бо іншого способу в них поповнити військо вже немає. Наскільки вірогідним може бути ця ситуація?
Так, не виключаємо такий сценарій. Ну, ми пам'ятаємо, коли в них розпочалася часткова мобілізація, коли Сергій Шойгу сказав, нам треба триста тисяч зібрати мобілізованих. А вони зібрали двісті тридцять тисяч насправді, трохи більше, ніж двісті тридцять тисяч. А скільки втекло з Росії? Більш мільйона. Більш мільйона дорослих, працездатних чоловіків. І вони втекли саме з Росії, і я не знаю, коли воно тоді повернеться. Це вже проблема Російської Федерації та російських жінок. Але саме ось е, така ситуація. А якщо Сергій Шойгу скаже, що нам потрібен мільйон, якщо потрібно зібрати мільйон, ну добре, вони почнуть збирати цей мільйон. А скільки мільйонів втечуть з Російської Федерації, тому їм треба буде закривати кордони. Вони будуть це робити. Багато хто буде намагатися нелегально саме залишити Російську Федерацію. Це, ну, це вже буде зовсім інша історія. Але е, вони бачать м, якусь е, ефемерну таку собі перемогу, якусь можливість перемогти у цій е, війни, війні, виключно е, затягуючи її. А затягуючи її е, технічною складовою або технологічною, вони не можуть. А, або політичною, дипломатичною також не можуть, виключно використовуючи людський ресурс. І саме для цього вони будуть продовжувати цю нескінченну мобілізацію. Як то кажуть, часткової мобілізації в Росії є початок, часткової мобілізації немає кінця. Ну, хіба що тільки Збройні Сили України не поставлять у цьому всьому кінець.
Ну, тобто ми проведемо повну мобілізацію.
Ну, ми вимушені будемо це зробити, бо Росія так чи інакше вона не зупиниться.
Ну і е, цими вихідними пролунали е, вибухи якісь на російських аеродромах, е, в якихось російських містах. Е, спочатку ми не мали цьому підтвердження. Чи маєте ви підтвердження от останні е, цих вибухів?
Ой, ви знаєте, щось останнім часом дуже часто щось вибухає постійно. Я це пов'язую з тим, що в них досить серйозні проблеми з техногенною ситуацією, техногенний колапс інфраструктури. Ось що в них відбувається. Тому ця ситуація вона буде погіршуватись, і найближчим часом ось усілякі там вибухи, інциденти, вони будуть, будуть траплятися все частіше та частіше. Та в більшій частині своїй це, звісно, будуть якісь військові об'єкти, аеродроми чи щось таке інше. Ну, тому що техногенна колізія, вона буде поширюватися і надалі по всім цим об'єктам Росії.
Тобто глядіти треба.
Ну так, звісно. Та і корупція також вона має вплив на все це. Не ремонтували, не проводили регламенти технічного обслуговування, ось в них літаки вибухають.
Ну, а ми до того не причетні. Нас там немає.
Ні, ну а як? Нас там не... Ні, це не ми. Ну, жодного офіційного підтвердження поки що не було цієї інформації, тому ну як це ми можемо бути?
Зрозуміло. Ну, вони нам розказують, що нібито ми радянський стриж безпілотник переробили, який долетів до Енгельса. Невже ми самі не можемо чогось кращого створити, ніж якісь радянські стрижі?
Ну, насправді, що таке радянський стриж? Це величезна махіна, величезне Б П Л А, який розміром з еф шістнадцять, винищувач. Тобто стара радянська за технологіями та за технічною складовою значно більш гірша махіна розміром з еф шістнадцять потрапляє у повітряний простір Російської Федерації, пролітає більш ніж вісімсот кілометрів та її не помічає російська протиповітряна оборона. А, до речі, саме, саме такі об'єкти повинні помічати ес триста та ес чотириста, а також З Р К БУК, тобто великого та середнього радіусу дії комплекси протиповітряної оборони, а також малого радіусу дії, але все ж таки радіус п'ятнадцять кілометрів, там свої обмеження. Але, але ніхто їх не побачив. Ешелонована П П О, а не побачили цього стрижа. Тому це не міг бути стриж, якщо його можна побачити навіть коли, ну, він просто е, знаходиться в, е, в, в польоті, і ти його чуєш, тому що там двигун, ну це щось таке неймовірно гучне. Е, Це навіть гірше в десятки разів, аніж е, шахід за, за гучність. Е, отже, його неможливо не помітити. Але щось сталося таке, е, щось е, знаходилось в повітряному просторі Російської Федерації, якийсь об'єкт. Я не виключаю, що якийсь малогабаритний об'єкт, навіть малогабаритний об'єкт з елементами радіоелектронної боротьби, який просто неможливо було помітити. Ось і все. Російська П П О була неспроможна якось його зафіксувати. Я не виключаю, що це міг бути якийсь там, наприклад, метеор.
Дай Боже, щоб таких метеорів було більше. Олександр Коваленко, військовий та політичний оглядач, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Дякуємо, пане Олександре, за ці коментарі.
Дякую.
З нами на зв'язку Анатолій Бабинський, доктор філософ... філософії, науковий співробітник Інституту історії церкви УКУ. Вітаємо вас, пане Анатолію.
Доброго вечора, вітаю.
Хочемо з вами обговорити тему, яка, мабуть, є вже впродовж останнього місяця чи декількох темою номер один, однією з тем номер один, так, це Московський патріархат в Україні. Знаємо, що більшість українців виступає за закриття цієї структури, скажімо так, або ж за істотне обмеження діяльності. То чи заборонять в Україні Московський патріархат?
Це дуже складне питання, так, оскільки е, Московський патріархат як юридична особа не існує в Україні. Так, варто це розуміти, що в Україні вони зареєстровані як Українська православна церква, і то е, навіть е, це утворення, так, воно не існує в вигляді якоїсь одної юридичної особи. Це специфіка українського законодавства, що оця Українська православна церква, так, вона складається з тисяч різних релігійних організацій. Тобто, по суті, кожна громада є окремою релігійною організацією. Е, і тому заборонити якимось розчерком пера таку мережу структур, по суті, навіть не структуру, а мережу структур, так, є доволі важко. От. Але е, зрозуміло, що держава не може закривати очі на деструктивний характер е, діяльності багатьох представників цієї церкви, і це стосується не лише цих подій, які е, ми спостерігаємо в останні десять місяців з часу вторгнення, такого відкритого, але ну, варто розуміти, що десятиліттями так, ця структура, чи ця мережа структур, так, вона поширювала досить такі е, відомі меседжі, так, тобто, які ми пізніше чули там із уст патріарха Кирила і Путіна, так, які можна так десь е, описати загальним таким поняттям, як «руський мір», тобто це як на рівні літератури, на рівні проповідей і так далі. Так, е, окрім того, ми бачили е, багато різних таких випадків просто відвертого, е, відвертого просто такого блюзнірського, так, ставлення там до української державності чи до українських героїв, як, скажімо, випадок невставання, так, трьох єпископів цієї церкви під час вшанування загиблих е, під час цієї проксі війни на Донбасі ще, е, ще раніше, перед двадцять четвертим лютого. А, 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 а після двадцять четвертого ми бачили і чули, і знаємо тепер, так, про відверті приклади колаборації, так, представників цієї церкви, якісь такі заяви, буквально як нещодавно там була виставлена в інтернет проповідь одного е, такого одіозного єпископа, так, з Чернівців, е, так, який там звинувачує Україну у всіх смертних гріхах тепер. Тобто тут, тут це складне питання, яке неможливо вирішити розчерком пера. Одним із кроків, який пропонує сьогодні, власне, зі свого боку, якби законодавчий орган, так, Верховна Рада, це, це оцей закон про перейменування, так, який був прийнятий ще раніше, от, але тепер Конституційний суд буквально от нещодавно визнав конституційність цього закону. В чому якби його е, суть і специфіка? Е, знову ж таки, дещо відійду для того, щоб пояснити е, е, цей контекст більш ширший. Більшість людей, які сьогодні ходять, так, до цієї церкви, так, не побоюсь сказати, що більшість, так, е, так, е, які ходять до цієї церкви, не усвідомлюють, що ця структура чи ця мережа структур має зв'язок із Московською патріархією. Так, от, особливо через це, цю, цю назву Українська православна церква, яку е, вони сьогодні особливо підкреслюють, так, тобто, що, що вона от, там містить російська там, чи московська у своїй назві, так, більшість людей цього не усвідомлюють. Тобто вони ходять там до найближчої церкви чи до священника, до якого вони звикли йти, там, чи це може бути єдиний храм в селі, так. Е, е, вони не розуміють цього, що ця парафія, умовно кажучи, пов'язана із церквою в країні агресорів. Закон про перейменування, по суті, зобов'язує цю церкву вказувати свою юрисдикційну приналежність до російської церкви. І це, я думаю, стане шоком для дуже-дуже багатьох людей. А для священників цієї церкви це так само стане шоком, тому що е, багато з них просто приховували цю юрисдикційну свою е, приналежність, так? І, і це, власне, я думаю, що є один із найбільш таких е, дієвих е, процедур, так, яка може, як ви сказали, суттєво обмежити вплив, а цей вплив великою мірою є деструктивний, так, цієї церкви на українське суспільство. А, і е, я думаю, що е, це не буде легко, так, тому що ми вже бачимо, що е, задіяні юристи, так, е, з боку цієї церкви розкручується тематика гонінь, так, що це є переслідування релігії, релігійної свободи і так далі. Тобто, і бачимо, що це робиться досить грамотно, тобто над цим працюють підготовлені люди. Так, тобто вони, в принципі, готові навіть до, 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 до цього всього. От, тому це не буде легко, але іншого шляху на сьогоднішній день е, немає, я думаю.
Пане Анатолію, але як же ж люди не усвідомлюють, що це Московська церква, якщо до двадцять четвертого лютого там молилися за здоров'я Кирила? Чи маються на увазі ті люди, які приходять в церкву тільки щоб Пасху посвятити?
Е, ну, ви знаєте, в нас, в принципі, там по статистиці сімдесят відсотків православних, так, в Україні, так, е, більшість з них на сьогоднішній день декларують приналежність до православної церкви в Україні вже. От, а е, якщо ми говоримо про активних віруючих, то ця цифра в нас коливається на рівні десяти відсотків. Тобто, в залежності від регіону, в залежності від міста, села, е, до церкви е, регулярно ходить десять відсотків людей. Тобто, зрозуміло, що решта не дуже то й цікавиться тим, куди вона ходить, так? Щодо того, що ви говорите, що там згадували патріарха Кирила. Е, знаєте, літургія церковнослов'янською мовою, вона не завжди є достатньо зрозумілою е, сучасному українцеві. Так? Це, це є міф про те, що церковнослов'янська мова абсолютно зрозуміла. Е, так? Е, і зрештою, не все, що виголошує священник, люди чують. Не, не, не до всього прислухаються. Деякі речі їм просто вже так заїлися і затерлися, що вони не звертають на них увагу. Це один аспект. Другий аспект. Не всюди поминали Кирила. Так? Особливо на Західній Україні, в дуже багатьох церквах Московського патріархату Кирила просто не поминали. Так? Я можу назвати, наприклад, приклад Коломиї. Величезний собор в центрі міста, там ніколи не поминали патріарха Кирила. Так? Тобто це є абсолютно така е, свідома і продумана стратегія, щоб не відлякувати зайвий раз е, парафіян. Так? Тобто парафіян чи захожан, це вже там не має великого значення. То, е, існують, звісно, аргументи е, на кшталт, скажімо, що це є церква там канонічна, законна, там, духовна і так далі, е, які десятиліттями так втравлювалися в свідомість українців. Е, і для багатьох людей вони можуть сказати, там, чи частини людей, так, вони можуть сказати, так, ми розуміємо, що це російська церква, але це єдина благодатна церква. І, знаєте, цей наратив про єдина благодатна, єдина законна, канонічна, він десятиліттями нав'язувався. Е, і нав'язувався під таким соусом, що будь-який крок вліво чи вправо від московського патріархату означає втрату спасіння. Е, релігійна свідомість і релігійна освіта українського населення є досить низькою, порівняно, скажімо, там, з сусідньою Польщею, так, тобто де катехізація там відбувається з малку, в школах і так далі. Тобто е, ця релігійність є великою мірою такою, знаєте, магічною. Так, от людина просто, особливо коли її там вимальовується в чорно-білих тонах, і е, в неї складається картина, що от я, якщо звідси відійду, все, мені кінець. Так, тобто тут...
Пане Анатолію, в нас, на жаль, залишається одна хвилина, але я хотів би почути вашу думку.
Е,
Ви, мабуть, дивилися звернення митрополита Павла, Паша Мерседес його називають, настоятеля Києво-Печерської лаври, коли на останній своїй службі тридцять першого грудня в храмі, який уже вони повинні залишити, він звертався з проповіддю до своїх вірних, власне, російською мовою. Перед тим він говорив українською, звертався до е, е, президента, змилостивитися і так далі. Тобто маски знято?
А він ніколи її не носив. Знаєте, тобто саме цей митрополит Павло чи Паша Мерседес, як ви е, е, назвали, так, в народі він так відомий, він, в принципі, ніколи не приховував своєї проросійськості чи, чи того, що він всією душею любить е, руський мір. Його протягом цих десяти місяців не, не раз запитували щодо питань війни, і він ніколи не давав прямої відповіді. Тобто це абсолютно цинічна особа. Мені дуже дивно, що він по сьогоднішній день залишається на своєму посту і що в цій церкві не знайдеться людини з совістю, яка просто, знаєте, якось скаже, іди геть вже. Так? Тобто він дискредитує, дискредитує цю церкву так, що, знаєте, не, їм не треба ворогів, якщо в них такі друзі. Так? Тобто це, це абсолютно цинічна особа, яка відверто плює нам, знаєте, в очі. І ну, мене не дивує, що він говорив російською мовою. Так? Тобто, я думаю, що взагалі аудиторія, до якої він звертався, це була аудиторія більш навіть в Росії, напевно, знаєте, де повинні би були його зрозуміти, що він говорить, так? Бо українською мовою вони не розуміють, знаєте, це відомий факт, так? І тобто це, мене це не дивує. Мене дивує, що, ну, що така особа взагалі, е, ну, він знаходиться вже під санкціями державними, це ми знаємо, так? Але мене дивує, що, знаєте, що в самій цій церкві не знайдеться нікого, знаєте, хто, хто його усуне, тому що, ну, це ж, воно вже ні в які ворота не вписується.
Дякуємо, пане Анатолію, за ці коментарі. Анатолій Бабинський, історик церкви, так, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один.
Дякую вам за запрошення.
На цьому наш етер сьогодні закінчено. Зустрінемось уже завтра. На все добре.